В сьогоднішньому відео в мене на столі дуже багато косметики, але розкажу вам я про неї дуже поверхнево. Справа в тому, що сьогодні в нас буде відео ТОП-5 моїх найулюбленіших брендів. Ви часто мене питаєте, який бренд косметики я б порекомендувала. Справа в тому, що класно, коли у вас є можливість вибрати найкращу опцію із кожного бренду, із кожної торгової марки і користуватися ними всіми разом. Але є дівчата, які дуже люблять, щоб все було однієї торгової марки. В цьому є логіка, бо воно все краще між собою поєднується. Можливо, так, але я блогер, і мені все ж таки подобається <laughs> дуже багато косметики, дуже багато всього тестувати для того, щоб я могла зрозуміло вам про неї розказати. Давайте почнемо з бренду Chanel. Справа в тому, що останнім часом він мені все більше і більше подобається. У них дуже багато всього цікавого, і тональні основи, і пудри, і продукти для губ дуже цікаві останнім часом виходять, і, звичайно ж, парфумерія. Від бренду Chanel я могла б зібрати повністю всю косметичку і не користуватись більше нічим, але треба мати на увазі, що догляд у Chanel доволі таки дорогий, тому на догляді я трошки економлю і купую догляд у Dior, у Estee Lauder, у інших брендів. У Chanel догляд я не купую, але дуже багато мініатюр пробувала, тому про Chanel буде окреме відео, як і про всі останні топ-5 брендів, які будуть сьогодні в відео, я зніму окреме відео. Про Estee Lauder буде на цьому тижні, про інші бренди будуть трошки пізніше виходити. Наразі від Chanel в мене є такі продукти, але в них є ще кращі тональні основи інші, у них є класні консилери, у них є дуже класні туші, мені дуже подобається Le Volume de Chanel, але не всі її люблять, бо в неї така трошки дивна щіточка. Мені дуже подобаються їх парфуми, я взагалі вважаю, що парфуми Chanel одні з найкращих саме для мене, тому що я не люблю якихось дуже активних ароматів, а Chanel мене повністю влаштовує. Ось так. Далі. В один час в мене було дуже багато продуктів від Guerlain, я знімала окреме відео вже не раз про цю торгову марку, але зараз в них так багато усього новенького, що треба вже оновити те відео і розказати заново. Наразі в мене є коректор, в мене є пуста <laughs> баночка тональної основи, одна з кращих таких легеньких тональних основ на водній основі, якщо вам таке подобається, від легкого до середнього покриття, для того, щоб це було непомітно на обличчі, то зверніть на неї увагу. Коректор-консилер в неї, коректор-консилер у Guerlain цей доволі такий плотненький, але в них є зараз і більш легкі консилери, більш такі сучасні, більш повсякденні, і у них вийшла класна матова тональна основа, я вже спробувала, мені вона сподобалась. Що я використовую кожен день, це пудру від Guerlain, вона швидко закінчується дійсно, у мене відтінок другий, але я використовую її рідко, я не матую обличчя дуже сильно, в мене вона не блищить, але для того, щоб поправляти макіяж, ця пудра в мене лежить в сумочці.
Ось, мені дуже подобається, як Guerlain працює зі шкірою, у них дуже багато цікавих позицій, у них дуже красиві помади і дуже красиві кейси, одні з найкрасивіших, мені здається, на сьогоднішній день на ринку. Тому на Guerlain також варто звернути увагу. У них є парфуми, і є такі легенькі, і є більш сильні. Тобто також можна зібрати повну косметичку. Єдине, що я не користуюсь доглядом від Guerlain, у них не часто бувають мініатюри, їх нелегко дістати, і тому з доглядом від Guerlain у мене такі <laughs> натягнуті відносини, можна так сказати. Також один із найулюбленіших брендів для мене – це Dior. Мені дуже подобаються їх продукти для губ. Це наразі найкоханіші, найулюбленіші, найкращі для мене продукти для губ. Також буде окреме відео про Dior. Мені дуже подобаються їх парфумчики, мені дуже подобається, як Dior працює зі шкірою, але їх тональні, вони в більшості своїй, вони трошки, знаєте, такі більш плотні, ніж мені б цього хотілося. Ось вийшла новенька тональна основа, додаю вам відео, вставляю, з сяючим ефектом, але, можливо, вона буде підкреслювати пори. Не знаю, чомусь мені здається, що буде підкреслювати пори. Із тональною основою минулорічної, котра з бежевенькою такою кришечкою, в мене не склалося, вона в мене лежала поверх шкіри, тому я до тональних основ від Dior відношусь так дуже акуратно, мені треба їх протестувати, мені треба декілька мініатюрок в різних умовах протестувати для того, щоб купити повний розмір, для того, щоб не прогадати. З Chanel чи з Estee Lauder в мене, чи з Guerlain з цим легше, тобто там мені більшість тональних основ завжди підходять. У Dior тональні основи мені не завжди підходять. Мені дуже подобається догляд від Dior, у нього порівняно з Chanel і Guerlain нормальні ціни, але я користуюсь двома серіями. Я користуюсь Dior Life, це найдешевша серія, котра є у Dior, і також Dior Capture, ось така. Вона не завжди дешева, є щось дешевше, є щось дорожче, але взагалом мені дуже подобається. Найменше із Dior Capture мені сподобалась серія Cell, котра з там якимось фіто чимось, я вже не пам'ятаю, я робила вам огляд на склад з якимись рослинними компонентами. Ось вона мені сподобалась менше всього, хоча я умивалочкою користувалась, мабуть, рік із тієї серії. Ось, що стосується торгової марки Dior. Далі, так склалося, що торговою маркою Estee Lauder я користуюсь уже дуже-дуже багато років. Це одна із таких люксових чи напівлюксових торгових марок, з якою я познайомилась найближче, і я тестувала, ну, якщо не всі, то майже всі, і преміальні, і непреміальні лінійки від Estee Lauder. Справа в тому, що це один із найкращих таких нежадних брендів на ринку України, котрі і мініатюри випускають у безмежній кількості, Тобто майже все є в мініатюрах і тоніки. Цього тоніку, на жаль, я в мініатюрах не бачила, але тонік Soft Clean, котрий рожевий, його в мініатюрах уже декілька років просто повно. І умивалочки ось такі в мініатюрах. Тобто я тестувала від Estee Lauder, ну, 95, мабуть, процентів усього асортименту. А може, щось новеньке вийшло, я ще не бачила, не знаю. Але мені здається, що я пробувала <laughs> все. Я не купую Estee Lauder дуже часто, але у них так багато різних наборчиків з мініатюрами, тобто де ви платите, наприклад, за повнорозмірний крем для зони навколо очей і отримуєте ще для тесту ось таку мініатюрку сироватки і мініатюрку крему для обличчя. Загалом мені дуже подобається цей бренд, і їх тональна основа одна з кращих на сьогоднішній день із всіх, що я пробувала. І їх тональна основа Double Wear – це просто бестселери, котрим користуються усі візажисти. Далі, ось ця сироватка, на ній написано, що вона night, але вона не тільки night, її можна наносити і навіть поверх макіяжу. Якщо ви бачите якісь лущення шкіри, то можна просто так точково нанести, вже поверх пудри навіть, для того, щоб це і зовні виглядало більш так приглажено, більш симпатично, і для того, щоб підлікувати якісь лущення шкіри. Їх крем навколо очей я вважаю одним з кращих anti-age кремів. Я ним користуюсь стабільно, мабуть, раз на рік точно купую. Дуже мені подобається серія Supreme, також у них вийшов ще нічний кремчик Supreme синій декілька років тому. І декоративка, і догляд мені подобаються, і також можна підібрати при бажанні якісь парфумчики від Estee Lauder. Тобто також можна зібрати повнісіньку косметичку і відчувати себе при цьому нормально, тому що у Estee Lauder порівняно з іншими брендами, мабуть, найдемократичніші ціни. І останній, але не за важливістю бренд – це Charlotte Tilbury. Я познайомилася з ним не так давно, точніше, познайомилася я з ним давно, але в моїй власній косметичці він з'явився недавно. Ой, вже цілих 3 місяці пройшло, боже, як летить час. Десь 3 місяці тому у мене з'явився цей бренд. Я купила відразу Beauty Box для того, щоб максимальна кількість продуктів у мене з'явилася, для того, щоб максимально всього я змогла протестувати. Кремиком я користуюсь уже, мабуть, 2 роки періодично, дуже мені подобається, і зараз він у мене в використанні. Це такий найплотніший крем, але при цьому він дійсно робить <laughs> якісь дива, він дуже наповнює шкіру, дуже робить її такою більш пружною, і під макіяж нормально він себе поводить, і загалом класний. А далі мені дуже подобаються їхні тіні, уже мільйон раз вам їх хвалила. Оці четвірки мені більш подобаються, ніж Оці великої палетки в мене во власному використанні не було, але на курсах макіяжу я їх тестувала, також там є цікаві варіанти. Далі ось ця двієчка, дійсно вона дуже крута і дійсно в неї аналогів мало. Є схожий продукт за якістю від Makeup Revolution, але це дуже-дуже по свотчам дійсно вони схожі, але по результату на шкірі в макіяжі це дуже-дуже різні продукти. Далі кремовий хайлайтер просто не має ніяких аналогів, не знаю ніяких аналогів, які б робили те саме, що він робить. Найтакий цупкіший гель для брів від Charlotte Tilbury. Також навіть у таких брендів, як Anastasia Beverly Hills, гель для брів програє, на мій погляд. Magic Oil – це один із небагатьох продуктів, котрий мені не сподобався. Тобто це, знаєте, такий масличко для губ, коли у вас з губами все в порядку. Коли у вас губи не в порядку, то він зовсім нічого не зробить. Прикольна туш, у мене декілька тушів від Charlotte Tilbury, з тушами у них також все в порядку. Тобто це той бренд, де можна підібрати весь асортимент від цієї торгової марки. Ось, на цьому все. Я вам показала топ-5 своїх найулюбленіших брендів. Звичайно, я ще дуже багато торгових марок використовую. Мені подобається Hourglass, але від Hourglass я доки що не так багато продуктів використовую, і я не знаю, як від Hourglass зібрати косметичку, якщо чесно, тому що деякі продукти мені, власне, не дуже підходять. Ну що ж, на цьому все. Якщо відео вам сподобалось, то, звичайно, підтримайте мене лайком і побачимося з вами дуже-дуже скоро у наступних. Бувайте!